Я в радіостанцію крикнув бачку гвинтокрили Ка п'ятдесят два, купив ракету і зробив пуск по першому гелікоптеру. Збив, крикнув, що відкрив вогонь, першого знищив, і в радіостанцію далі крикнув по повітряних цілях вогонь. І все, і пішла війна. В лютому двадцять другого року моя посада була командир зенітно-ракетного взводу. Е, ну, нас завели тоді на Д П Антонова, ми вияснили позиції, де будуть стояти зенітні установки, де будуть стояти підрозділи з переносними зенітними ракетними комплексами, саме П З Р К «Ігла». Е, налаштовували службу, так, одним словом сказати. Була інформація попередньо, це вже двадцять третього числа, що в Білорусі залетіло дуже велика кількість гелікоптерів Ка п'ятдесят два. Ну ж тоді Російська Федерація подала, що в них закінчується навчання, що вони знімаються і виїжджають до себе. Ну, це вже десь була десята година. По радіостанції передали, що наші літаки будуть летіти на Чорнобиль, зробити для них коридор. Ну, коридор та коридор я передав на своїм підлеглим підрозділам, своєму особовому складу, що зараз будуть проходити наші літаки там. І все. І я чую, що десь там з київської сторони летять ці літаки, ну, чутно гул літаків. І ще так через е, сторони там Білорусі чутно, ну, що десь лопає ще вертольот, лупотить десь в небі. Ну, я передаю, що чую, скоріш за все, гелікоптера. На що мені відповіли, гелікоптерів в небі немає, працює наша авіація, реактивні літаки. Але я все одно своєму особовому складу сказав посилити пильність і шукати вертольота, він десь є. І я його побачив на азімуті нуль, через посадки, вони йшли дуже низько по землі. Можливо, із-за того нас не змогли оповістити, тому що вони йшли дуже низько, а наші Р Л С беруть чуть вище, і вони йшли десь попід землю, тут посадка, вони ходять, перецибну, і, і далі він пропав. І я так дивлюсь на ту посадку, ще один перед, через ту посадку перецибнув, другий, третій, шість штук я насчитав, я по радіостанції передаю, що там за азімута нуль на курс триста двадцять летить шість гелікоптерів Ка п'ятдесят два. На що мені сказали, що ми нічого не бачимо, спостерігайте візуально.
І вони облетіли і з- якось там маневрами через ті посадки, і знову вони показалися, вже в- набрали висоту, знову на азімуті нуль, і почали вже бойовим порядком, розгорнулися в ключ, летіти, вже наносити там удар по Д П Антонову. Я в радіостанцію крикнув: "Бачу гвинтокрили Ка п'ятдесят два", вхопив ракету і зробив пуск по першому гелікоптеру. Збив, крикнув, що відкрив вогонь, першого знищив, і в радіостанцію далі крикнув е, по повітряних цілях вогонь. І все, і пішла війна. Коли я збив перший гелікоптер, в мене радості були, ну, я не знаю, ну, повні штани сказати, напевно, ну, ну просто була все. Ми виграли війну, а їх залетіло перших шість. Ми там з них з перших шести чотири збили, їх осталось два, ну що тих два, ще ракети є, та зараз їх залітає ще партія, там десять штук, ну ракет вже трошки мало, не хватить, ну давайте будемо ще й ці збивати. Вони, ну, понятне діло, що ми почали по них стріляти, вони почали відповідь вже по нас стріляти, і тоді вже чуть-чуть було страшно. Тоді все ефірі, ого, вони ще й стріляють в ответ, ще й, ще й так страшно. І ну, все одно ще оставались ракети, і були повітряні цілі, приходилось виконувати свою роботу, свою задачу. І нищили далі, поки вже ракети не закінчились. У нас було шість ракет, шість знищених цілей ми знищили. Далі ми відступили на більш вигідні рубежі, тим часом дали можливість розгорнутися сімдесят другій бригаді, їхній артилерії, яка нанесла вогневе ураження по Д П Антонову, по злітній полосі, щоб її там пошкодити, знищити. Знищити вона б її не знищила, ну, це взлітна полоса, яка витримує літак «Мрію», там бетону метрів три-чотири. Е, просто хоч якихось там ямок наробити по ній, щоб там вже не могли сідати великі іли, е, якісь літаки.
Наступна задача була відбій міста Ірпінь, Буча і оборона Гути Межигірської. Ну, Гута Межигірська, там просто було пекло, туди гатило все, з ніоткуда, так само літаки, гвинтокрили, артилерія. І, і нас було там дуже мало. Там були підрозділи кадировці, які прям дуже потужно штурмували наші ряди. І після того ми там теж сімдесят другою бригадою понесли трохи втрати, і нас відвели вже е, назад в місто Київ. У мене появилося після тих болотів калюж воспалення, і я зліг з двосторонньою пневмонією в госпіталь. Після виписки з госпіталя я вже попав в е, Зайцево. Я попав туди, де я був, воював. Для мене це було прекрасно, я знав всі закоулки, навіть на ті ж самі позиції, де я був у дев'ятнадцятому році. Тільки тоді ми наносили більше ураження по противнику, чим він по нас, а на даний час було все навпаки. На наш один там міномет працювало п'ять мінометів, на наш один постріл з танка виїжджало шість танків, розбирали те село. Я на позиціях був там чотирнадцять днів, от за чотирнадцять днів там село зрівняли просто землею. Вони просто виїжджали, що не постріл в ціль, що не постріл в ціль. Постріл, хати нема, хата згоріла. Другий постріл, друга хата згоріла, третій постріл, хата згоріла. А лінія оборони йшла по селі. Ну, понятне діло, що де укриття тримати в позиції, по хатах, по підвалах. І вони просто це розуміли і нищили так. Сьогодні десять хат, на другий день знову виїхав, знов десять хат. І так за чотирнадцять днів вони нас від-, витіснили повністю з села. Да, його де не шукали, як не шукали, вроді все, от вроді тут в капонірі в кущах стоїть. Навели артилерію, бах, нема там нічого. Десь він стояв, ну, танк з закритої позиції може стріляти на десять кілометрів, от він десь стріляв дуже здалека, а там Горловка, потім це Зайцево, воно стикається, і, а між ними лісосмуга така велика, і він десь в тій лісосмузі стояв і просто нищив. Там не одна наша бригада стояла, не один наш підрозділ стояв, там і Збройні сили були, і всі цей танк шукали, там, і ніхто не може його знайти.
Після Зайцевого нас перекинули на Бахмут. Е, Побули ми зовсім трошки в Бахмуті, там тиждень-два. Ну, Бахмут теж для мене був знайомий город, тому що ми в дев'ятнадцятому стояли Світлодарська дуга, а там щось купити, щось докупити. В- Ми їздили в Бахмут. Е, Бахмут е, доволі був прекрасний, красивий город в дев'ятнадцятому році. Е, Потім, коли я попав в Бахмут вже в двадцять другому році, то вже був такий місто-привид, такий сірий, побитий, понівечений. Ми к- тримали ще Бахмут на підходах, і їхні там е, з горба, і вони просто бігли е, з того горба, тако в повен рост, е, бігали, бігли, щоб нас штурмувати. Для мене це запам'яталось те, що ми виставили зенітну установку і почали стріляти по цих вагнеровцях, і там їх розриває, вони біжать, і їх розриває, і вони все одно біжать, вони не зупиняються. І ще мені що запам'яталось, е, от я таке, напевно, тільки бачив це в совєтських якихось фільмах про війну, от, е, що це металічна каска, і вона покрашена білим, і на ній червоний хрест, що це медик йде. Ка- Я думав, такого немає, що це таки в кіно така штука є. А тут біла каска, червоний хрест на лобі, він з носілками під пахвою теж біжить в, в наступ. Ну, оце мені з Бахмута зас- запам'яталося, що з вагнеровців. Потім в Бахмуті теж е, е, стояли на позиції, я відійшов так справить нужду, з позиції вийшов в посадку, тільки заходжу в посадку, і там, де я справляв нужду, <laughs> прям туди снаряд лусь. І хлопці кажуть, от, каже, була б смерть, да? <laughs> Потім нас перекинули вже з Бахмута на Курдюмівку, це вже був жовтень місяць, і вроді сьомого жовтня я збив в Курдюмівці Су двадцять п'ять. Ми тільки знайшли цю позицію ввечері, на другий ранок тільки приходимо на позицію, я кидаю ракету з плеча і дивлюсь наліво, летить літак. Я викидаю ракету назад, роблю накол, роблю пуск, задимлення літака, він там пш-пш пішов ловити складки місності. Е, я дивлюсь на свого побратима, він дивиться на мене, каже, ну що, пішли додому, все. Каже, роботу зробили, ми розвернулися і пішли додому.
Е, Другий день ми поміняли позицію, вийшли в посадку просто зліва, щоб не на тій позиції бути, просто щоб за тою позицією наблюдати, чи на, по ній проводиться якесь вогневе ураження, і також дивитися за повітряним простором. Е, Потім знову ми прийшли на ту позицію, день нічого, третій день нічого. І знову прийшли. В одинадцять нуль п'ять залітає літак, я роблю по ньому пуск, не попадаю. Там ракета летить, все чітко в нього, і біля нього просто шик десь уходила. Все, на третій день знову йдемо на ту гору, заходимо, одинадцять нуль п'ять залітає знов літак. І я знову роблю по ньому пуск, не попадаю. Кажу, все, цей тип заговорен, по ньому не стріляємо. <laughs> Він, що мені так як запам'яталось, він залітав щодня в те ж саме время, одинадцять нуль п'ять, і ні разу не наносив вогневого ураження. Він просто пролітав. Це було між населеними пунктами Курдюмівка, Озарянівка. Тоді е, взвод розвідки пішов на відбиття штурмових позицій і потрапив так званим в кільце. І вийшли на мене по радіостанції, що я виїхав на установці, на, у нас ЗУшка ЗУ двадцять три два стояла на М Т Л Б, щоб ми виїхали е, десь якомога ближче, нанесли вогневе ураження по противнику, по, до підходу противника, щоб наш взвод розвідки міг відступити. Ми виїхали, почали стріляти, установка ловить клин, йде на перекіс е, боєприпас. Е, подивився, все, усунули цей недолік, закриваю, починаємо працювати далі, відпрацьовуємо. І ми тільки розвертаємося, справа від нас приход, зліва від нас приход, приход десь в посадку, і мені такий удар в спину. Я починаю розвертатись, чую, що розвертатись не можу, губою починає литись кров. Я достав просто радіостанцію, сказав, я триста, і тако сперся на міхвода, і він каже, не вмирай, не вмирай, не закривай глаза. <laughs> А воно так тяжко ці очі тримати відкритими, я так їх шук закрив, і вроді нічого не болить, коли закрив очі, і лежу. Мене привезли, там вже в ближайший населений пункт під Константиновку. Вони зняли з мене бронежилет, куртку і починають кричати, тут капець, тут капець, ми бачимо хребта, тут капець. І я думаю, це вже як видно хребта, перебило, напевно, я інвалід, ножками не зможу шевелити.
І так лежу, і так ногу одну шикс піджав під себе, робоча. Другу піджав шикс, робоча. О, <laughs> ножки працюють, ходить буду, це вже хорошо. Руку чикс не шевелиться, ну рука то таке, без руки можна жити. Е, потім передали медикам сорок шостої бригади. Там з медиками сорок шостої бригади теж така історія. Ми зранку їдемо, і вони стояли там в Константиновці біля церкви, ці медики сорок шостої бригади. Я їду, і там така дівчина стоїть біля цієї скори, сперлась. Така замучена, замучена. Я кажу, капець у неї судьба. Кажу, така молода, і це волочить, ці трупики, кажу, трьохсотих, кажу, капець у неї судьба. Через два часа мене привозять до неї. І я дивлюся, дівчина цю скору заходить. Ще по дорозі їдемо, вона каже, у вас пневмоторакс, вам треба голку ставити в легені. Але каже, я ніколи її не ставила, на вас буду пробувати перший раз. <laughs> А я дорогу знаю до Дружковки, кажу, а де ми їдемо? Вона така вікно хлопка, біля блокпоста. Я кажу, тут три минути їзди, не треба. І все, мене привезли в Дружковку, перша операція, друга операція, потім на Дніпро, в Дніпрі операція, на Івано-Франківськ, в Івано-Франківську дві операції, потім на Київ, потім довга реабілітація, я повернувся в стрій. Дуже сильно пощастило, у мене шість осколків грудної клітки. Е- і всі осколки пройшли, там той пройшов п'ять, там три насквозь через мене пройшло, е, три пройшло глухо, два витягнули, один так і зі мною на пам'ять ходить. І всі осколки, ті, що насквозь, е, пройшли там той три міліметри від внутрішньої порожнини, той міліметр, той два. Ну, там, я казав і кажу, що ще десь е, я ще, напевно, потрібен тут. А якщо війна закінчиться, ми переможемо, ну, повоював трошки і хватить. Приніс якийсь внесок для перемоги нашої держави зробив, підготував особовий склад, сам наніс немалої шкоди противнику і дорогу молодим.